У колі спорту дві долі, одне кохання і безліч бажань та мрій. Долі Марини і Михайла пов'язує великий спорт, але їхні серця належать не тільки улюбленій справі, змаганням і перемогам, а й одне одному. У плавання та легкої атлетики багато спільного, якщо їх поєднує кохання. Але шлюб – це ж навіть більше, ніж кохання. Близькість, довіра, щирі стосунки двох світів. У подружжя Бех і Романчука, у їхньому дуеті, у тандемі для життя і розвитку. Які теми емоційно запалюють зірок спорту? У новій, несподіваній атмосфері нашого кола багато тепла, радості і щирої правди від Марини і Михайла.
Марина та Михайло, вітаю вас у нашому колі. Воно постійно розширюється, просто як всесвіт. Чи можна сказати, що ваше спільне коло сімейне теж розширилося за ось ці спільні роки разом?
Дивлячись, як сказати. Якщо в плані, якщо сімейного говорити, то, в принципі, у Мішки просто з'явилися другі батьки. <laughs> У мене також. Одні батьки живуть з нами. Ось, другі недалеко, де частенько приїжджають до нас гості, тому така в нас тісна, скажімо, сім'я невеличка.
Другий недалеко.
А ось що збільшилась родина, то це факт.
Коло друзів, то не сильно воно збільшилося, але якщо і збільшилось, то не набагато. Воно у нас стабільне вже на протязі багатьох років, тобто дуже мало ми з ким розпочинаємо нові дружні стосунки. Якщо розпочинаємо, то дуже-дуже обережні, тому що <clears throat> ми ще не знаємо добре цих людей, але в основному вже це стабільні стосунки.
Зараз навколо нас дуже багато книг. Ваше сімейне життя, воно схоже на роман або ж на якийсь інший літературний твір?
На Агату Крісті.
<laughs>
<laughs>
Та ні, ну це ти вже перебільшуєш.
Інтриги, розслідування.
Ні, насправді ні, просто таке, скажімо, бурхливе життя, в якому постійно присутньо дуже багато емоцій, дуже багато подій, різких якихось змін. І в більшості, звісно, це все пов'язано зі спортом, тому що спортивне життя, воно в апріорі не може бути спокійним і, там, не знаю, собі повільним.
Скажімо, такий пригодницький роман.
<laughs> Да, щось такого плану, це точно.
Коли у вас є час для того, аби бути разом і поза спортом, це вас надихає чи навпаки хвилює?
Ну, звичайно, що спочатку це хвилює, тому що ми дуже рідко коли буваємо разом в неспортивній обстановці, але знову ж таки воно і хвилює, і надихає одночасно, тому що все ж таки це щось нове, це якісь нові пригоди, якісь нові...
У нас останні 2 місяці одні пригоди.
Да.
І купа всього нового.
<laughs>
А що це за пригода? Що це за нове в вашому житті?
Ну, взагалі, те, що врешті-решт якийсь такий доволі великий період часу ти проводиш разом, і оскільки вдома, да, це вдома, це не десь, плюс це період відпустки був, тобто це був час, коли ти міг приділити увагу чомусь іншому, поза спортивному життю.
Вдома.
Ну і, звісно, все, що знаходиться поза спортом, воно в якійсь мірі для нас нове, незвичне, особливо коли ми поряд та ще й вдома. Це взагалі просто якесь комбо новинок.
Потрібно звикати до цього ритму, адаптовуватися, тому що спортивний ритм – це одне, а коли ти вже попадаєш в реальність, позаспортивну реальність, це, знову ж таки, все нове і потрібно звикати, да.
Зовсім інший ритм. Режима нуль.
Взагалі немає режиму вже зараз?
Ну, ти звикаєш до того, що у тебе є якийсь чіткий графік, там ранкове тренування, відпочинок, обід, вечірнє тренування, потім там, да, тобто абсолютно зовсім все по-іншому.
А зараз воно все хаотично.
І для людини, яка звикла жити по конкретному графіку, по конкретному режиму, ну, це в якійсь мірі да, стрес.
Стрес.
Ну, тобто тобі складно, тому що все-таки хочеться, щоб воно все було от чітко сплановане.
Який цей час разом? Це якісь нові захоплення? Я знаю, у вас ремонт відбувається в будинку. Ось розкажіть про це також.
Це зовсім не захоплення, <laughs> це трагедія.
Це ще один стрес, тому що хочеться, щоб воно йшло набагато швидше.
Зараз, коли ми вже вдома, ти розумієш, що все-таки його потрібно зробити. Ми почали зараз це все робити, і в нас вдома немає ні туалета, ні душа, на вулиці холодно. Тобто ти очікуєш того, що воно буде врешті-решт все-таки красиве, комфортне, але зараз просто тотальний дискомфорт.
Зазвичай зіркові пари складають із своїх імен спільне ім'я своєї пари. Чи задумувались ви от над тим, щоб поєднати Марина, Михайло, можливо, якось гралися із цим?
Все, що ми грались, це...
M&M's.
<laughs>
<laughs> Воно дуже схоже, тому що M and M. Тому це все ще...
І все. Тобто в цьому плані тільки жартували і все. Не більше, не менше.
Ви вже дуже досвідчені, титуловані спортсмени. Зараз уже, як ви зазначили, час перерви, без тренувань. Чи задумувалися над тим, щоб повернутися до звичайного режиму і коли будете повертатися до цього тренувального режиму?
Ну, ми насправді вже потрішки повертаємося, просто якби робимо трішки це не так, як зазвичай,
Зараз ми стараємось повністю відпочити і підійти до цього початкового базового періоду по-іншому і почати це з задоволенням.
по-іншому. Ну, все-таки за спиною олімпійський цикл, і давайте говорити відверто, він був не такий, як завжди, в зв'язку з тим, що був ковід, а міжолімпійський цикл був 3 роки, тобто, виходить, як такового відпочинку після Токіо ні у Міші, ні у мене не було. Тобто ми відразу почали готуватись до наступного сезону, тому що до Олімпіади 3 роки, там чемпіонати світу, чемпіонати Європи, тобто це була знову дуже активна підготовка. А зараз все-таки вже олімпійський цикл буде нормальний, 4 роки, і, на мою думку,
Є час для того, щоб з розумом підійти до цього процесу.
так. Ну, потрібно дати відпочити організму після того, що було, да, після того сезону, для того, щоб наступні роки все-таки були кращими, щоб не відбувалося от того, що було, от, наприклад, в мене, да, тобто тотальні травми, і вони були саме із-за того, що вже було певне накопичення, організм був втомлений, і моя задача зараз його максимально відновити, щоб він міг надалі нормально працювати.
Да. Відпочити як фізично, так і морально.
Так і морально.
Олімпіада у Токіо вам принесла нагороди Михайла, а от Олімпіада у Парижі... Париж, в принципі, завжди був містом кохання, романтики, втіленням мрій, але цього разу, я вважаю, для вашої сім'ї він, мабуть, не став ось тим містом здійснення мрій. Для вас Париж залишився таким містом розчарувань, чи все ж таки це просто місто, не знаю, вашого кохання, можливо?
Я ніколи не любив Париж. Він мені чомусь, от всі його асоціюють з коханням. Для мене це місто,
Але давай подивимося з іншої сторони. Ми якось з тобою їздили туди на 2 дні, і ми гарно час провели. Ну, тобто, все-таки, на мою думку, з якої сторони ти подивишся на те місто, так ти його, в принципі, і оціниш.
ну,
І я не можу сказати, що для нас став розчаруванням сам Париж, а сам по собі рік був важкий. Але ми з певністю можемо сказати, що ми зробили все можливе і неможливе від себе для того, щоб там виступити і спробувати, принаймні, досягнути своїх цілей.
принаймні наша совість чиста перед самими собою,
Самими нами, да.
Я пам'ятаю, як 3 серпня разом із пресаташе Федерації легкої атлетики Олею Ніколаєнко ми були на Стад де Франс.
Угу.
Пам'ятаю цю просто неймовірну атмосферу і атмосферу саме вашої команди. Пам'ятаю, як хвилювався Міша, він був зверху на трибунах разом із батьками. Пам'ятаю, як хвилювалися усі тренери.
будучи ще хворим.
Ось цей день, 3 серпня, він став для вас теж випробуванням?
Я не можу сказати, що для мене не були випробуванням самі змагання. Для мене було випробування моя травма. Я чітко пам'ятаю, що коли я прийшла на стадіон в день розминки ще перед кваліфікацією, я не хвилювалась за виступ. Мої хвилювання були більше пов'язані саме з тим, чи зможу я стрибати, чи дозволить мені моя нога, як сьогодні буде, які будуть відчуття. Тобто все опиралося тільки в це. Все-таки потрійний – це дуже агресивний вид, який вимагає, щоб стопи працювали не те, що на всі 100, просто на всю тисячу. Це максимально агресивна зустріч поверхні. Це в якійсь мірі ти маєш бути цим легким повітряним зайчиком. Да? І для того, щоб мені це все зробити,
Потрібно було проробити всю роботу на протязі сезону.
да, яка не була пророблена із-за цієї травми. Але для мене найважче був сам період до Олімпіади, коли ти постійно був в переживаннях, в лікуваннях, коли тобі зробили обстеження, ти запитуєш лікарів, кажеш, що у тебе до Олімпіади 9 тижнів, а лікарі такі: 9 тижнів, ну, тобто, і ти розумієш, що просто, ну, це якесь, не знаю, якесь чудо має бути.
Ну, навіть говорити чесно, ми приїхали після Олімпіади, і ми десь там виходили на ранкові пробіжки, і Марина завжди, ми розпочинали, казала, давай не спішити, бо я ще відчуваю стопу. Перше поліпшення це було через 4 тижні після Олімпійських ігор, що вона сказала, о, сьогодні начебто
Це місяць взагалі без фізичних навантажень.
Фізичних навантажень.
Ну, тобто все, що ми робили, це 15 хвилин легкого відновлювального бігу.
розминки.
І тобто навіть під час такої звичайної вправи мене стопа турбувала.
А зараз ще триває якась реабілітація або є біль певний в нозі, чи вже є покращення набагато?
Зараз вже краще, але в зв'язку з цією травмою я відчуваю повну таку нестабільність, можна сказати, стопи. Тобто зараз, коли я вже потрішку тренуюся, я дуже багато роблю тренувань в лісі. Тобто це такий якраз перехідний, скажімо, період, коли ти там продихуєшся, все інше. І я чудово розумію, що наступний період в мене буде дуже вимагати багато часу на те, щоб от пропрацьовувати саме оцю от стабільність, пропрацьовувати ці всі зв'язки для того, щоб вони потім в майбутньому могли мене реально дійсно тримати і працювати так, як мені потрібно.
Ваші змагання були на Дефенс Арені. Неймовірна кількість глядачів. Вас це вразило, чи для вас вже це звична справа, коли от на змагання з плавання приходить така кількість людей?
Для мене басейн був жахливий. Мене, скажімо, з однієї сторони вразила кількість людей, тому що я пам'ятаю кількість людей у Токіо на Олімпіаді, але також я пам'ятаю у 22-му році чемпіонат Європи в Римі, де було не менше людей, ніж було на Олімпіаді. Для мене басейн став суцільним розчаруванням, тому що я не люблю ці збірні басейни, я не розумію, для чого вони взагалі зробили цей збірний басейн В цій всій арені. Я люблю виступати на стаціонарних басейнах, де коли басейн побудований з нуля, де це завжди є басейн, не дивлячись ні на що. Тобто це басейн, це він завжди є, буде басейном.
А можете пояснити, в чому от ця різниця для вас, як для плавця?
Дуже важко пояснити, тому що це відчуття води, це зовсім різні відчуття. Тобто у нас було два басейни, один стартовий, буквально 25 метрів від нього за трибунами був ще один розминочний басейн. Начебто вони сказали, що вони ідентичні, вода ідентична, але плавається в одному басейні по одному, в другому басейні зовсім по-другому. Це такі, скажімо, відчуття, які дуже важко передати, описати. Це, ну, зрозуміють тільки люди, які дійсно професійно займаються плаванням. Ще, що мені не сподобалось, це те, що зазвичай на Олімпіадах басейн, всі спортивні об'єкти мають бути відкриті 24 години на добу. У нас басейн був відкритий там за 3 години до основних змагань. Тобто ми приїжджали два автобуси і ще півгодини ми стояли, чекали, поки нас пустять в басейн. Це ненормально, як для Олімпіади. Погода була, знову ж таки, не дуже. Були дуже сквозняки в басейні, тобто це все грало свою роль на Олімпійських іграх. Моя думка, що не повинно такого бути саме на Олімпійських іграх.
Погода ще й вплинула на стан вашого здоров'я. На параді, так, ось був дуже дощ, і після у вас почалась застуда.
Ні, я вважаю, що парад на це ні в якому випадку не вплинув, тому що відчував я себе досить погано, не погано, а за декілька днів до змагання взагалі дуже класно зробив, скажімо, останнє тренування перед підготовче, перед 1500. Але, скажімо, відразу після нього я відразу в ту ніч відчув, що щось зі мною не так. Я людина, яка досить стійко переносить всі хвороби, тобто за все наше сімейне життя я хворів два рази.
Десь так.
Да, два рази, тобто за 8 років. Ну,
Ну, але ти, якщо хворієш, то ти хворієш вже не як прості люди.
вже так, що да.
Хворіє вже прям температурить, ну, і так, там 4-5 днів з температурою, тобто по-нормальному так. Проходить процес на ура.
Два рази, і один із них припав саме на Олімпіаду.
Да.
Так.
Один раз припав.
Ну, він пропав, тому що це був ковід, і І це було тільки із-за того, що вже коли пройшло там приблизно 5-7 днів Олімпіади, і тоді от пішов такий доволі великий
Сплеск коронавірусу в селищі, да, і вже ти просто не розумів, з ким можна спілкуватися, з ким не можна.
ковіда, да, в селищі. Ну, тобто всі намагались якось, не знаю, вберегтися як тільки можливо, але ж ми чудово розуміємо, що це основний старт чотирьохріччя. Більшість людей просто в найкращій формі взагалі всього свого життя. А коли ти в такій формі перебуваєш, звісно, імунітет в якому стані? Він просто на самому нулі. І для того, щоб десь захворіти, чи щось десь відбулося, ну для цього взагалі багато не треба.
Марина так досить впевнено вже говорила про наступний олімпійський цикл.
Я думаю.
А ваше інтерв'ю я одне дивилась, і там ви сказали, що ви задумуєтесь над тим, чи продовжувати далі, чи заходити ще на Лос-Анджелес, чи ні.
Дуже важке питання для мене особисто, тому що плавальний вік професійних спортсменів, елітних, досить суттєво знизився, і я вже рахуюся як один із найстарших плавців, як би це сумно, да, як би це сумно не звучало.
Пенсіонер!
Попереду ще 4 роки, і дуже важко дати остаточну відповідь на це питання, чи буду я продовжувати саме до Лос-Анджелеса.
Ну, наразі ми прогнозуємо щодо Михайла, це там ще можливих 2 роки. Да? Тобто це, що ти можеш виступати дійсно на хорошому якісному рівні. Якщо говорити про 4, це вже дуже складно, тому що ми чудово розуміємо, що виступати для того, щоб аби виступати, ми не бачимо в тому сенсу.
Попереду період зимових свят. Чи є в вашої родини якісь сімейні традиції, які стосуються Різдва, Нового року?
Ой, та що, обов'язково, не без цього.
Це Різдво.
Да, це Різдво, 24 числа, ми його зустрічаємо. Скільки я себе пам'ятаю, у мене дідусь католик і мама, відповідно, також. Ось, і, скажімо, для мене взагалі, я не знаю, ну це якась магія. Магія чому? Тому що от в мене є такі чіткі спогади, коли дідусь завжди приносив багато сіна, клав під стіл, кутя в глиняний посуд. Як він постійно, спочатку ми читали молитву, потім хрестили кутю, і обов'язково це робив чоловік, який найстарший в сім'ї, тобто нас от якось так рахували, що це як голова сім'ї. Да? Тобто для нас це свято дуже таке магічне, важливе, і незважаючи на те, що дідуся вже декілька років як немає, ми все одно от дотримуємося цих традицій і от намагаємося далі все це продовжувати і наслідувати.
Ну і друге – це Новий рік.
Ну, Новий рік, так.
Лежи.
Це більше такий, типу, період відпочити, просто перейшли в Новий рік.
Перезагрузитися.
Перезагрузитися. Але якщо говорити за справжню магію, то з Різдвом нічого не зрівняється абсолютно.
Це Різдво, да.
Ви народилися на Хмельниччині, я теж із Хмельницького. Для вас слово «дім», слово «сім'я» – це щось особливе і таке магічне?
Да, для мене це, можна сказати, це для мене все. Тому що я рахую, що нічого ціннішого за сім'ю, за твою домівку просто не може існувати. І я людина дому, тобто я з тих людей, які от коли кудись їдуть, я постійно страждаю, для мене це якесь випробування. Я не знаю, чому так, але от лише вдома, коли я вдома, я відчуваю себе комфортно, мені добре, тобто навіть якщо і багато справ, проблем, і там підготовка, і ще щось, але якось все одно воно вдома все проходить зовсім по-іншому. І де б я, от, наприклад, якщо щось десь відбувається, і ти за кордоном, єдине, чого хочеться, це просто відразу повернутися додому. Тому от сім'я якось це те, що стоїть на першому місці, і ніколи з ним абсолютно нічого не порівняється.
Ваш дім із Мариною для вас зараз це той дім мрії, про який от говорить теж Марина, куди хочеться завжди повертатися, чи для вас дім все одно ще в Рівному?
Та він не може бути в Рівному, тому що мій дім там, де моя дружина. Це в першу чергу, ну і звичайно, що це наш будинок, який ми стараємось зробити будинок мрії з нього.
Ми там переробили все <laughs> майже.
<laughs> Ми в процесі.
Якщо що.
Я ж сказав, хай буде так.
Добре.
Хто більше сумує, коли ви на зборах або ж змаганнях? Хто більше приколюється і відповідає за жарти в сім'ї? Хто більш романтичний? Хто більш терплячий?
Що?
Хто більше впертий? Хто зранку завжди прокидається незадоволеним?
Ні, таких немає.
Хто довше збирається зранку? Хто більше жаліється, коли хворіє? Хто може не піти на тренування через поганий настрій?
Немає такого.
Хто завжди хоче більше уваги?
Хто завжди першим просить вибачення після сварки?
Ти?
Да.
А я ні.
Ну, ми, по-перше, не сваримось.
Хто краще готує? Хто першим зізнався в коханні?
Да, ладно, я програла була на одному інтерв'ю.
Да-да.
А як це було?
Я не пам'ятаю, <laughs> тому я її програла.
Що для вас в домі найголовніше і хто у вашому домі, в вашій сім'ї головний?
Що у нас вдома найголовніше? Для тебе ліжко.
Да, для мене це наша спальня, моє рідне ліжко.
В ньому спиться найкраще.
Да.
Приїжджаєш десь з якихось зборів, і ти постійно такий думаєш, боже, як добре просто.
Я із тих людей, які досить швидко засинають, і у нас на ліжко, я тільки голова торкається подушки, все. <laughs> Все. Я вже бачу сьомий сон. <laughs>
А головні в нас вдома коти.
Коти, да. Коти – це найголовніші створіння у нас в будинку.
Вони контролюють всіх. Ми це 4 прислуги в будинку, які забезпечують їм максимально комфортне життя. Вони проживають своє найкраще життя, це факт.
Я знаю, що у вас в будинку є ще особливе місце для Марини – це горище. Я бачила ось ці фотографії звідти. Розкажіть, що в ньому такого таємничого і чому воно для вас дуже особливе?
Ну, насправді, я на тому горищі робила все, щоб там було для якихось моїх творчих моментів. Тобто я там і зараз картини малюю, і в нас там висять фони, якщо там десь якісь там фото треба зробити.
Ігрова зона моя,
Да, там є така маленька кімнатка над нашою спальнею, ну там прям взагалі там...
яку я виборював
<laughs> Щоб ви розуміли, там 9 квадратів, це от тут рівна стіна, і вона отак от спускається вниз до підлоги.
мансардною йде.
Але там
Але ми гарно її облаштували, і у нас там є, в мене там є матрас, який
все твоє. Там якийсь екран, PlayStation чи що там в тебе, щось таке.
там є все, що потрібно для хлопчачого життя. <laughs>
<laughs>
Для дорослого хлопчачого життя.
Да, саме так. Коли приїжджають мої друзі, яких не так багато, то вже просто збирається наша компанія. Дівчата собі там десь на кухні коприсаються, і всі хлопці, 5 хлопців таких.
Сховалась на самому горищі і ти не докричиш. Все, просто кричи, скільки влізе.
А ви любите дивитися разом з Михайлом якісь спортивні змагання інші?
Ні, спортивні змагання так. Я не дивлюся футбол. Ну, що ти головою мотиляєш?
І формулу ти так одним оком.
Ну, бо вона дуже довго йде. Якби вона йшла хвилин 20, можна було би щось подивитись. Ну, коли вони їздять годину 40 чи скільки там по колу, то, ну, таке, трохи нуднувато.
Чого по колу? Там стратегія.
Там
Стратегія, точно.
А хто улюблений гонщик?
немає улюбленого гонщика, я вболіваю за Феррарі. Шкода.
<laughs> Шкода.
<laughs> Все ж таки остання надія про те, що вони виграють Кубок конструкторів. Сподіваюся, що так воно і буде.
Ця картина, яку ви там намалювали відносно недавно, вона стала першою за 4 роки.
Угу.
А чому такий довгий період і з чим була пов'язана ця пауза?
Ну, по-перше, вона була пов'язана саме з тим, що постійні тренування, збори, стреси.
Стреси.
Ну, стреси ні. Навпаки, я малюванням знімаю стрес. А я малюю в основному масляними фарбами, і вони доволі довго висохають. Тобто це таке, скажімо, там 2, 3, 4 дні потрібно для того, щоб повністю фарба стала сухою, і ти там вже не забруднився нею. Ну і, звісно, самі масляні фарби, вони важкі, тобто ти за собою не зможеш там все це возити, тому що, ну, воно дійсно займає кілограми, плюс сама картина, ну, це складно. А спочатку повномасштабного, то взагалі це стало, скажімо, нереальним, тому що 90% за кордоном, тобто там приїжджаєш на скільки там 2-3 тижні додому в кінці сезону, і яке там малювання? Ти намагаєшся весь рік в цих 3 тижні просто впихнути, і це дуже складно. І тільки зараз, врешті-решт, є час і змога виділити якийсь проміжуток на це все, да, що ти можеш сісти, просто відволіктися і зайнятися улюбленою справою, яка допомагає тобі просто ні про що не думати. От я за це люблю малювання.
Вона вкуталася, вдягнула свої речі, і там через годинки 2,5 вона виходить, вся в фарбі. <laughs>
Все в фарбі.
Повністю вона не вміє малювати там обережно, вона якщо малює, то малює і себе на обличчі.
У мене все, в мене десь в дитинстві я ходила в художню школу, ну, тому що там були здібності до малювання, і перші плани були саме в цьому і напрямку будувати своє майбутнє. Це згодом спорт вніс корективи. Ось наразі це просто хобі, і ти просто робиш те, що тобі подобається.
Ще одне із ваших спільних захоплень – це просто неймовірні фотографії, неймовірні відео love stories. Хто є творцем ось цих ідей?
Все, є Марина. Ми вже говорили про мене як творчу особистість, це повний нуль. <laughs> Тому за творчий процес у нас в сім'ї відповідає Марина, і все, що вона бачить, її бачення, я тільки підтримую не завжди.
Не завжди, да.
<laughs>
Інколи приходиться так, ми маємо це зробити. Добре, маємо.
Ні, ну Михайло вже теж став таким майстром фотографії. Я дивилася, як він вас фотографував перед інтерв'ю. Це вже так професійно доволі.
Хочеш, не хочеш, а приходиться навчатися <laughs> для того, щоб заощадити свій час, для того, щоб зробити 3-4 фотографії, щоб в неї був вибір, а не 500.
Чи є ще якась спільна ідея для фотосесії в майбутньому, яку дуже б хотілося б втілити?
Та в тебе точно щось є в голові.
Та є. У мене взагалі ідей дуже багато збережено. Просто зараз трошки часу на це не вистачає. Ну, я завжди щось десь собі підшуковую, якісь ідеї, щось десь там сама придумую, щось десь мені там сподобалося. Але кажу, що от останні просто місяці такі якісь вир всяких цих подій, змін, і на все часу не вистачає. Це от мене... Я постійно задаюсь цим запитанням, як люди все встигають? Я не знаю.
Ніяк.
Ніяк? Добре.
А які найближчі плани і мрії вашої родини?
Є мрії, які ми не будемо озвучувати.
<laughs> Ну і вони напряму пов'язані з планами.
<laughs> Да.
Всьому свій час, як кажуть. Я завжди говорю, що якщо все вдасться, ви обов'язково про це дізнаєтесь, побачите, почуєте, і я впевнена, що ми про це поспілкуємося.
Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук завітали сьогодні до нашого кола спорту. Дякую вам за інтерв'ю. Бажаю втілити всі свої мрії та ідеї і чекаю вже на новому інтерв'ю після реалізації всіх своїх планів.
Дякуємо велике.
Дякуємо дуже.